Від Суецького інформбюро. Оперативна інформація від Генштабу ЗСУ станом на 22 годину 30 листопада 2025 року. З початку доби відбулося 155 бойових зіткнень. Російські фашисти завдали по позиціях наших військ і населених пунктах 48 авіаційних ударів, скинувши 120 керованих авіабомб. Здійснили 3448 обстрілів та 3118 ударів дронами камікадзе. На Слов'янському напрямку наші воїни відбили 12 атак російських фашистів у районах населених пунктів Дронівка, Серебрянка та Сіверськ. Ворог 15 разів намагався вклинитися в нашу оборону. На Костянтинівському напрямку у районах Олександро-Шультиного, Костянтинівки, Щербинівки, Плещіївки, Русиного Яру та у бік Софіївки. На Гуляйпільському напрямку зафіксовано 6 боєзіткнень в бік Прилук, Варварівки, Гуляйполя та в районі Солодкого. Авіаударів російських фашистів зазнали Гуляйполе, Залізничне, Лугівське, Косівцеве. Ворог буде розбитий! Перемога буде за нами! Смерть російсько-фашистським загарбникам! Слава українським воїнам! Слава Україні! Постав лайк і підпишись на канал.